На думку вашого партнера, партнерши, яка ви людина? Давайте подивимось, яка ви людина на його чи її думку. Яка ви людина? Людина з минулого, людина, з якою є поєднання душ, таке враження, що людина може, знаєте, хопати себе на думці, тому що він чи вона знає вас дуже багато. Дуже багато гарних ем, таких моментів, пов'язаних з минулим. Це може бути минуле на даному часі, а це може бути минуле, яке було в інших світах. І таке враження, що от ви людина, про яку ваш партнер дуже тепло згадує. Ви для нього незрозуміла чи незрозумілий. Ви для нього таємничий чи таємнича. Ви для нього загадкова, загадковий. Тобто ви перевертаєте для себе. Жриця, місяць. Це таємне, це таємниці, це я, він вас бачить, можливо, жінку зі знаннями, чи чоловіка, який щось приховує, якісь знання, якісь моменти пов'язані навіть з почуттями. Закрита людина. Закрита і людина, з якою, можливо, щось, але не зрозуміло як. Тому що тут по місяцю дуже багато таємниць. Так, людина вас бачить як шанс, як подарунок долі, як людину, яку він відчувати може. Людина, яка закрита, відсторонена, можливо, на відстані, можливо, знаєте, з якимись такими знаннями, які його захоплюють чи її. Отаку людину вас бачить ваш партнер, але з людиною, з якою можна йти в майбутнє.